Всім привіт! Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами своїм новим обзором. А обзор, звісно ж, буде із компанії Avon. Я думаю, багато хто любить косметику Avon, бо тому що мене періодично щось звідти замовляють. І слава Богу, цей раз є що для вас показати, бо тому що в мене кожен раз в Avon щось замовляють. Ну, завжди замовляють в маленьких таких от именно кількостях, що немає даже смислу вам його показувати. Ну, цей раз в мене заказ такий більш-менш і не маленький, і невеликий, і, надіюсь, буде цікаво. Так що всім приємного перегляду і, надіюсь, вам сподобається такий ролик. Ну, як завжди, я вам покажу, з якого каталогу я робив замовлення. Іде у нас такий ось каталог номер 10. Думаю, всі вже бачили, знаєте, не перший раз, і хтось вже давним-давно получили замовлення, хтось ще жде замовлення, а хтось ще думає. Хоча вже пора вже не думати, тому що вже скоро кінець місяця і цей каталог закінчується. Так що хто ще думає, треба швидше думати і замовляти, бо тому що, як завжди, все одно є якісь і скидки, акції, якісь предложення, все-таки щось є в кожному каталозі. Так що чому б і ні. Так що давайте приступимо і покажу, що ж замовили з 10-го каталогу. Перше, що я хочу вам показати, звісно ж, мене дуже часто замовляють піни. Звісно ж, ви не бачите цих часто пін, тому що я ж говорю, що бувають такі закази дуже мізерні, що мені немає смислу їх показувати. Ну, у мене дуже часто беруть именно ось цю піну для ванн. І теж завжди беруть не в 500 мл, а беруть більшість в літрових. Це у нас іде серія Senses. І також вони називаються, ця піна, "Солодкі сни". Тут у нас іде аромат бергамот і ваніль. О, дуже приємний аромат. І він такий, ви знаєте, нейтральний, як кажуть, він іде як унісекс, бо тому що вроде бергамот, да, і він якось теж трошки, коли ти нюхаєш, більшість він іде якимось таким от именно чоловічим ароматом. Ну і ще з переміжкою ванілі він йде якось трошки якось м'ягче, більш якось так прям солодше і якось більш жіночим ароматом. І якось на це все в переміжку, і насправді вони такі от именно аромат успокаюючий, навіть не треба аромату ніякої там, допустим, лаванди. Да, як більшість лаванда вважається, типа як теж, типа як нічний такий от продукт, який тоді хорошо від них спиться. Допустим, як я лаванди не люблю, то, походу, якщо я буду нюхати ту лаванду, то я, мабуть, не засну, а ногами вперед швидше піду. <laughs> Так що ось так, так що в кожного свої смаки. Так що часто беруть і дуже всім подобається, так що в чому би і ні. Так що цей раз я вже вам його показую, тому що я ж говорю, що вроде беруть по літрових, ну, прям розходуються, дай Боже.
Так, наступне, що хочу показати, також у мене замовили чоловічий гель для душа. Як завжди, в нього оформлення таке, це ж я ж говорю, упаковочки всі ті самі, просто клеїмо нові етикеточки і на цьому все. Це у нас теж серія йде Senses, теж великий об'єм. Тут, якщо я не ошибаюсь, да, 500 мл. Я думаю, ви його часто бачили, ви часто, може, і користувалися, бо тому що це йде именно чоловічий гель, именно він називається, тому що тут немає переводу, екстремальний заряд, именно цей гель. Також він йде на любителя, тому що, допустим, я такі лично для себе гелі не купую, бо тому що для мене він то приємний, я не можу сказати, він навіть з якоюсь свіжістю. От именно приємно пахне свіжістю, але для мене він якось, ну, опять же, якось іде типічний чоловічий аромат. І я прям, щоб так сказати, що я прям від таких от ароматів в восторзі, ну, я не можу сказати. Я ж говорю, я більшість люблю от щось такого плану, типу, що воно повинно бути якось трошки і солоденьке, щось з якоюсь і гостринкою. Хоча це теж йде із солоденьким, да, і, ну, все одно це більш йде такий от именно бодрященький, тому що коли ти його нюхаєш, то він так прям бодренько працює от по аромату. Так що я ж говорю, що, ну, нічого тут нового немає, просто поміняли наклеючку і на цьому все, бо тому що постійно такі гелі чоловічі, у них завжди вони є. І так само і з таким же самим ароматом. Так що я ж говорю, теж взяли, теж сподобався аромат именно на сторінці в каталозі. І за це, думаю, от взяли на пробу, як і що. Ну, я думаю, що він сподобається, бо тому що як і на сторінці, так і вживу він також так само пахне. Тільки що на сторінці він більшість легше, а тут більше він такий от прям насищений аромат. Ну, понятне діло, що коли буде вже розтворятися у воді, коли ви будете митися, звісно ж, він буде відкриватися, опять же, зовсім по-другому. Так, наступне, що я хочу показати, також у мене замовили. Це йде теж от недавня новинка. Поміняли серію Kids. Це йде у нас дитяча серія. Да? Раніше в них були зовсім другі упаковочки. Зараз вони вже поміняли вже на такі ось чортиків. Ну, це типа чортики в виді кавунчика, бо тому що це у нас йде з ароматом кавуна. Ось, так що такий теж именно Симпатична упаковочка тут іде. І також це у нас іде шампунь і кондиціонер для волосся. Так що тут іде у нас два в одному. І тут у нас присутствує 200 мл. І також ми з вами зараз понюхаємо, який тут іде у нас аромат. Аромат. От що мені подобається, бо тому що більшість дитячої серії мені не подобалися, да, бо тому що вони завжди були хімозні аромати. Я просто-напросто не розумів, як для дітей можна використовувати такі от іменно косметичні продукти, які дуже хімозно пахнуть. Ну, от, допустимо, ось оце я нюхаю шампунчик. І він дуже смачно пахне кавуном. Зовсім хімозності я не чую. Дуже приємний. Він йде такий прозрачний. Якщо буде видно, бачите, він йде прозрачний, гелєвий і такий от рожевенький. Такий прям як прям середина кавуна. Ось так, бо тому що не можу перехильнути, бо зараз я розлию. Ну, дуже смачно пахнеть. Так що для мене це, звісно вже диковинка, бо тому що так я щось думав, що він все-таки буде теж хімозний. Ну ні, не хімозний. Дуже все чудово, все дуже прекрасно. Так що, надію, що сподобається і з огромним удовольствием будуть використовувати іменно такий от іменно шампунь і кондиціонер два в одному. Хоча я теж не розумію, в яким боком тут іде кондиціонер, бо тому що для мене кондиціонер, це для мене він повинен бути якийсь такий густий, плотний, і більшість він повинен бути кремовий. Да? Тому що я розумію, от як тут іде він просто прозорий гелевий, да? То для мене він йде просто як шампунь для волосся. Ну як він може тут бути і кондиціонером, і шампунью, ну це для мене, звісно ж, велика загадка. Якщо він був би кремовий, то це вже було би якось би все по-другому. Ну, для мене до сих пір якось остається ця загадка. Яким боком може бути там кондиціонер, я не знаю. Може, є такі кондиціонери в виді гелю, <laughs> я не знаю, бо тому що скільки в мене не було кондиціонерів, і скільки чим я не пользувався і тому подобне, бо тому що на роботі кондиціонерами я не користуюся, тільки користуюсь масками. А от на роботі, а от вдома кондиціонерами використовую. То всі вони йдуть плотні, всі вони йдуть кремові. А це щось таке, ну, трошки кажу, якось для мене це трошки якось дивно. Так, наступне, що я хочу вам показати, хочу ще показати теж, це теж обновлена версія. Це йде у нас Fruitworks, це іменно серія для ніжок. Це йде у нас зволожуючий крем для ніг.
Як завжди, дуже красиве, звісно ж, тут прям таке оформлення, більш таке яскраве, якесь таке прям, знаєте, як ото, насправді, як ото під Новий рік уже по ходу діла вже готують цей крем, я не знаю. Ну, упаковки, звісно ж, міняються дуже часто у них. Є, звісно ж, Foodworks їхня, як завжди, перша серія, без цього просто ніяк. І періодично ще буває, тут именно міняють ще такі от упаковочки для будь-яких різних, я так розумію, мероприятий. Да? 8 березня, для День закоханих, Новий рік і тому подобне. Так що такий от именно йде кремік. Тут йде у нас, якщо не ошибаюсь, 75 мл. І також він йде у нас з ароматом апельсину і кориці. Ну, звісно ж, я думаю, ви сразу поняли, якщо аромат йде апельсина і кориці, це йде у нас що? Зимня серія, да? Именно новогодня, тому що всі от ці апельсини, кориця, це більш такі теплі аромати, які більшість ми восприймаємо це взимку, і також і Новий рік, і тому подобне. Да? Якісь именно більш з такими ароматами нас асоціюються, вже не можу, вже язик запутується, так часто знімаю, що прям вже язик запутується. То, що ми вічно щось представляємо, що це именно насправді зима і більш якось новорічний такий от именно настрій і тому подобне. Так що давайте відкриємо, подивимося, що тут. Він не приходить запечатаний фользі, ну, так що так як він був, так і він і прийшов. І він такого от прям, я, на жаль, не можу вам так сильно показати, бо тому що це не мій. Ну, я так трошки нажму, він от такого, бачите, кольору. От, і аромат. Ой, дуже пахне. Я не знаю, як тут апельсин, але дуже пахне кориця. Ой, дуже смачно пахне. Я вже, якщо так, знаєте, трошки принюхатись, то дуже чути і апельсин, і кориця. Я думаю, ви знаєте таку серію, буває ще Avon випускає і піни для ванн, і теж апельсин кориця, або гелі для душа, теж апельсин кориця. Так що я думаю, ви вже зразу зрозуміли, який тут іде дуже такий от прям вкусненький, тепленький, солоденький, новорічний аромат. <laughs> Так що дуже приємно. Так що мені таке ощущення, що не можна не тільки вже ноги мазати, можна і руки мазати, можна і, як кажуть, і лице мазати, так смачно пахнеть. От, також в мене ще замовили ось таку туш. Я думаю, всіма знайому туш. Це в нас іде довжина.
От така йде упаковочка. Вона у нас не приходить запечатана в слюду, ніяких таких немає проблем в цьому. І сама туш іде ось така от рожева упаковочка. Я думаю, всі знаєте, їх іде там два відтінки. Це йде іменно чорна і коричнева. Ну, у мене, як завжди, замовляють іменно чорну. От, і теж вже беруть не перший раз в мене цю туш довжина. І ви знаєте, подобається, бо тому що все-таки повторяються такі ось туші. Так що, значить, все-таки все хорошо. Значить, не склеює ріснички, значить, не обсипаються. От, і, навірно, вже і не опечатуються на шкірі. Так що це насправді дуже так от хорошо, бо тому що я знаю своїх клієнтів, якщо щось не подобається, більше вони брати не будуть і будуть далі розказувати, що ні, щось хочеться, значить, другеньке. А якщо часто беруть такі самі, значить, все-таки це хороша туш. І на останок, що я хочу ще вам показати, ну, як завжди, якщо ви робите замовлення від 1000 гривень, ви, як завжди, можете отримати якийсь подаруночок всього за 15 гривень. От. Він, звісно ж, там не можна вибрати, він йде автоматом всього один. І як ви думаєте, що це? А це, звісно ж, серія Senses. Це йде у нас ось такий от іменно спрей для тіла 100 мл. От, це в нас іде оксамитовий дотик, називається іменно ось цей спрей. І тут, звісно ж, йдуть у нас нотки аромату. Це орхідея і чорниця. От, так що я понюхав, ви знаєте, дуже приємний аромат. І то, що мене дуже здивувало, що він не дуже пахне спіртом, тому що більшість вони вже останнім якось часом, ти коли нюхаєш ці спреї, то більшість чувствується спірт, а потім вже якийсь аромат. Ну тут я іменно понюхав аромат, то сразу хочу сказати, що я спірту на першому місці не почув. Я сразу почув таку от іменно фруктовість і якась даже свіжість, і даже чимось вона совпадає іменно із піною. Щось на такої от наподобі, щось такого є. Так що думаю, ну, знаєте, за 15 гривень такий ось невеличкий, як кажуть, міні-подарунок, почому б і ні? Ну, це насправді саме так круто. Так що ось такий був у мене замовлення із каталогу номер 10. Я ж говорю, що і не маленьке, і не велике, таке середнє, якраз було що вам показати. Надію, що сподобалось, і як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.